З водою у нас ситуація критична. Ми 2 роки назад вкопалися на 4 катки. Цього року вже на 2 в нас впала вода.
Криницею родина Лариси Бондарчук із Гордіївки не користується. Жінка розповідає, що вже двічі поглиблювала криницю.
В нас з водою проблема ще виникла вторік.
Жителька сусідньої вулиці Марія Мазур каже, що води в її криниці майже немає.
Дуже мало води в криницях, вода дуже сіла. Було, ну як було там дощі, була більша зима, було більше води, а зараз дуже мало, сіла вода.
Щоб вирішити проблему води, жителі Гордіївки почали збирати гроші на будівництво водогону.
Здавали ми по 12,5 тисяч, це на центральний водогін. Плюс ще здавали за те, що ми підводили під хату. Водогін у нас іде ось труба і пішов в хату.
Жителі села зверталися до керівництва громади.
Ми зверталися в селищну раду, вони нам пообіцяли, якщо ми почнемо робити, то вони нам потім допоможуть. І ми мусили почати за свій кошт. Ну, а потім так склалося, що роботи йшли, щоб їх не зупиняти. Ми не стали чекати ніяких грошей і почали продовжувати складатися самі.
На водогін, який селяни збудували за власні гроші, із обласного бюджету виділили майже 200 тисяч гривень.
Для того, щоб перерахувати кошти нам, значить, треба було проектно-кошторисну документацію. Була виготовлена технічна документація на водогін, саме на Гордіївку, на водопровід. Але вона не пройшла.
Тепер Романівська громада має повернути ці гроші до обласного бюджету.
Ці кошти зараз залишаються в громаді, але вони тільки будуть до 24 числа, тобто до сесії. Якщо ці кошти не використалися в цьому році, вони повертаються в обласний бюджет.
Щоб отримати гроші у наступному році, громаді потрібно знову звертатися до обласної ради.
В наступному році вже для того, щоб використати їх на цю мету, громада повинна буде знову звернутися до обласної державної адміністрації, обґрунтувати потребу, напрямок, сформулювати напрямок використання коштів, і тоді питання буде розглядатися вже знову ж у відповідному порядку.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.